В кого міцніші яйця? Я знайшов такі круті прикраси. Сподіваюсь, в мене вийдуть такі ж самі, як і на фотографії. Я відкрив коробку, а тут тільки три кольори. Так, в мене яйця вже зварилися, і я фарби закинув в миску. Тепер чекаємо декілька хвилин і починаємо красити. Перше яйце я вже дістав і зараз буду його фарбувати. Беремо ножиці і треба якось трішки так надрізати. Так, починаємо. Треба трохи. О, гаряче, треба швидше це робити. В упаковці написано, що один пакетик на 8 яєць. Я не знаю, як так, якщо в мене майже тільки на одне яйце вийшло. Ну нічого. Я взяв білий колір для блиску. У мене рукавиці тепер покрасилися, а яйце ні. Ладно, нехай так буде. Ось моє яйце, і зараз у нас буде битва. В першому раунді я програв, але зараз буде реванш.
У, 2-0. У! Мої яйця міцніші.
Напишіть в коментарях, чиї яйця були красивіші.